Всім привіт! І це відео я би хотів почати з того, що коли я починав займатися трейдингом, я деякий час зливав всі свої гроші. Це для мене була як дира, куди постійно стікав мій капітал. І на той час я не міг зрозуміти взагалі, в чому проблема, чому це так відбувається. І мене це конкретно почало бісити. І в один момент я назавжди вже хотів зав'язати з трейдингом. Але я вирішив, що я проаналізую всі свої помилки, найду іменно ту, із-за якої це відбувається. Виявилось, що їх було декілька, але самою головнішою це було те, що я не дотримувався риск-менеджмент і мани менеджмент. Як ви вже зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо іменно про це. Чому це так важливо і чому ризик-менеджмент допоможе нам заробляти гроші в трейдингу на далеку дистанцію? По-перше, у вас буде завжди фіксований убиток і фіксований прибуток. По-друге, вам не важливо, який процент руху дасть нам ціна. Чи це буде 1%, чи це буде 20%. Все рівно ми заробимо одну і ту ж суму. Якщо ти, дивлячись це відео, також на далеку дистанцію зливаєш свій капітал, то я прошу і рекомендую додивись це відео до кінця, і ти поміняєш свою думку про трейдинг. Отже, почнемо з того, що коли ви інвестуєте в якийсь проект, ви не можете на 100% бути впевнені, скільки ви заробите. Але ви можете бути на 100% впевнений в тому, скільки ви можете втратити. Тому вам завжди потрібно фіксувати свій убиток. В цьому і вся суть ризик-менеджменту. Почнемо ми з мани менеджмент. Що це таке? Це проста диверсифікація ваших грошей. І це взагалі не важливо, чи це гроші на біржі, чи це фіатні гроші. Як то кажуть, не клади всі яйця в одну корзину. Як би це банально і просто не звучало, але це так і є. Як я роблю? У мене є, от, наприклад, гроші на біржі. Я розділяю їх на дві частини по 50%. 50% я тримаю все в доларах, в USDT і в BUSD. Для того, щоб якщо виходить новий проект або якусь монету потрібно закупити на спот, я це міг вільно зробити і це би не давало мені жодних проблем. Наступні 50% я торгую. І вже з цього моменту починається наш ризик-менеджмент. Отже, ризик-менеджмент означає, що нам потрібно входити в позицію з фіксованим ризиком. Мій ризик буде дорівнювати не більше 1%. Тобто візьмемо, що в нас є 1000 доларів для того, щоб ми могли торгувати. Наш ризик 1% буде дорівнювати, що ми готові втратити 10 доларів. Відповідно, наш заробіток буде дорівнювати 3, тобто 30 доларів ми зможемо в нашому випадку заробити. І співвідношення ризик-прибуток буде дорівнювати 1 до 3, тобто RR 1 до 3. R – це умовна одиниця нашого заробітку або збитку. Але в нас не завжди буває так, що наша позиція дорівнює 1 до 3. Вона може бути 1 до 5, 1 до 8 і взагалі різне співвідношення. Тому ми будемо сьогодні рахувати середнє арифметичне, яке є найчастіше на ринку. Що нижче 3 я практично взагалі не розглядаю. Дуже рідко може бути таке, що я входжу в позицію з ризиком 1 до 2,5. Раніше в мене була така позиція, я думав, ага, ця позиція більш ризикована, зайду я на 100 баксів маржі. Відповідно, я міг заробити цю позицію. Наступна позиція, я собі думав, ця позиція 100% зайде, залітаю на всю котлету.
І що відбувається? Я ловлю стоп-лосс. Відповідно, мій стоп-лосс не 1%, а цілих 30-40%, що в десятки разів більший за мій заробіток, який я заробив до цього моменту. І в цьому вся суть. Тобто ми нерівномірно заходимо в позицію, і ми в один момент можемо втратити більше, чим ми заробили за попередні моменти. Тому в цьому і полягає наш ризик-менеджмент. Я міняв різні стратегії, концепції, торгував по smart money, скальпінгу, по стакану, від плотності, на пробій рівнів, по теханалізу і взагалі куча всього, перепробував різні стратегії, але все рівно на далеку дистанцію воно не давало мені результату. Тому риск-менеджмент, іменно про це ми сьогодні поговоримо. Тому давайте зараз перейдемо до схеми і подивимося на графіку, як вирахувати свій ризик і як правильно війти в позицію. Але перед цим я рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут я ділюсь різними сигналами, аналітикою по ринку і корисною інформацією про трейдинг. І давайте розглянемо, як правильно розрахувати нам розмір позиції, щоб у нас був фіксований ризик і співвідношення мінімум 1 до 3. У нас є довга і коротка позиція. Відповідно, довга позиція – це позиція в лонг, коротка позиція – це позиція в шорт. Ми вибираємо, допустимо, робимо наш аналіз, по якому співвідношення ризик-прибуток виходить 1 до 3. От. Тут ми маємо соотношення риск-прибыль 3. Тобто це означає, що якщо ми ловимо стоп-лосс, ми втрачаємо 1%. Якщо ми маємо тейк, то ми заробляємо 3%. Далі ми заходимо в настройки, і тут у нас є розмір счёта. Ми вводимо ту суму, який в нас депозит. І відповідно ризик, який ми будемо виділяти на кожну угоду. Ми виділяємо 1%. Вот. І далі. Ми заходимо тут і маємо количество 0,065. Це монета в нас біткоін. І це та кількість монети, тобто кількість 0,065 біткоїна нам потрібно для того, щоб війти в угоду з ризиком 1%. Далі ми заходимо на нашу біржу і в вікні вибираємо не USDT, а BTC. І вводимо тут 0,065. І це буде розмір нашої позиції з нашим ризиком при балансі 1000 доларів 1%. Відповідно, якщо ми заробляємо нашу позицію, ми отримуємо 1030 доларів. Якщо ми ловимо стоп-лосс, ми отримуємо 990 доларів. І нам взагалі немає різниці, скільки руху дасть нам ціна. Чи це буде 2,7% при нашому аналізі, чи це буде тижневий таймфрейм, і ми відкриємо, допустимо, ось таку позицію, де співвідношення ризик-прибуток у нас все рівно буде 1 до 3. Відповідно, рух нашої ціни в даному випадку виходить аж 225%. Але з нашим співвідношенням 1 до 3 ми все рівно заробляємо 30 доларів, а якщо втрачаємо, то наших 10 доларів. І тому нам немає різниці, який процент руху нам дасть ціна. Тобто нам потрібно робити аналіз і вибирати такі позиції, які мають велике співвідношення ризик-прибуток. Якщо ми хочемо врахувати комісію до нашого ризику, то тут ми вводимо ризик не 1, а вводимо 0,9. Тому що якщо ви використовуєте велике кредитне плече, відповідно ви більше сплачуєте комісії. Якщо менше кредитне плече, то менше. Тому в середньому, якщо ви ведете 0,9, то ваш ризик буде з урахуванням комісії кредитного плеча. Відповідно, розмір нашої позиції буде залежати від величини нашого стопа. От, наприклад, у нас є тут 0,065 при такому стопу. Якщо ми робимо стоп більший, то розмір нашої позиції буде менший. Якщо ми стоп-лосс ставимо менший, то відповідно розмір нашої позиції також збільшується. І ми також більше заробляємо. От ми маємо тут суму 159 доларів ми заробляємо, тому що розмір нашої позиції збільшується. Але сума на стоп-лосс у нас не міняється, бо в нас стоїть фіксований ризик 1%. І відповідно ми маємо тут 990 доларів. Чи воно би було ось такий стоп-лосс, чи ось такий стоп-лосс. Ви повинні професіонально підходити до торгівлі. По-перше, це ваші гроші, які ви можете втратити. По-друге, це ваші гроші, які ви можете заробити. Якщо ви будете торгувати навіть по моїм сигналам на далеку дистанцію, ви все рівно не зможете заробити. Жоден трейдер не дасть вам 100% прибуткових позицій, в ньому будуть все рівно убиточні позиції. І вам буде достатньо всього 30% отримувати прибуткових позицій на далеку дистанцію, щоб ви почали заробляти. І ще я підготовив таку схему. Розмір депозиту 1000 доларів. Ризик 1%, тобто дорівнює, що ми можемо зробити 100 позицій. Якщо ми 100 позицій втратимо, то ми втратимо рівно 1000 доларів з ризиком 1%. R, як я вже говорив, це умовна одиниця нашого заробітку або збитку. Перший приклад ми розглянемо з ризиком 1 до 3. Якщо ми маємо 50 прибуткових позицій, множимо на R3, це дорівнює 150% ми заробляємо. І відповідно 50% ми получаємо збиткових позицій. Множимо на R1, тобто на 1%, що ми можемо втратити, це дорівнює 50%. І віднімаємо 150% ми всього отримали прибутку, мінус 50% збитку, це означає, що ми отримали 100% чистого прибутку, що дорівнює плюс 1000 доларів від нашої тисячі. Далі, наступний приклад, ми маємо, в нас є 40 прибуткових позицій, 60 збиткових позицій. Відповідно, тут у нас прибуток 120%, збиток 60%. 120 мінус 60 ми получаємо 60% чистого прибутку, тобто 600 доларів від нашої тисячі. Далі, наступний момент, у нас є 30 прибуткових позицій, 70 збиткових позицій. У нас тут 90% і збиток 70%. Відповідно, 90 мінус 70 дорівнює 20% чистого прибутку, що дорівнює 200 доларів. І ви собі представте, що зі 100 позицій вам потрібно аж 70 зробити збиткових, а 30 прибуткових. Це є дуже хороший показник, і на дальню дистанцію це нам допоможе оставатися в плюсі. Як я вже говорив, що в нас не завжди є RR 1 до 3, в нас буває і вище 1 до 5, 1 до 10, 1 до 7 і так далі. Але середнє арифметичне, по моїм даним, в мене виходить RR 1 до 4. І розглянемо цей випадок. 50 прибуткових, 50 збиткових. Ми получаємо 200% прибутку, 50 збитку, тобто 200 мінус 50, 150 чистого прибутку, що дорівнює 1500 доларів від нашого депозиту. Далі 40% прибуткових, 60 збиткових, тобто 160% прибутку, 60 убитку. 160 мінус 60 дорівнює 1000 доларів. І наступне це, так як ми тоді розбирали, 30% прибуткових, 70 збиткових. Це дорівнює 120 на 70. Віднімаємо 120 мінус 70, це дорівнює 50% чистого прибутку, тобто 500 доларів. І вже в тому випадку, коли ми робимо 20 прибуткових, 80 збиткових позицій, тобто в нас виходить рівне число, і тільки тоді ми виходимо в ноль. Але ви собі представте, вам потрібно зробити аж 80 збиткових позицій, тільки 20% прибуткових. Якщо ви злиєте цю суму, то я вам рекомендую перше добре вивчити тему трейдинга, навчитися розбиратися в аналізі і вже тоді починати заробляти. І ще би я хотів зробити такий експеримент. Візьміть кубик з двома числами або монету, підкиньте 100 разів і запишіть, скільки разів у вас випаде те чи інше число. Це я веду до того, що результат буде таким, що одне число буде ваша кількість прибуткових позицій, друге число буде ваша кількість збиткових позицій. І я впевнений, що результат буде позитивний. Тому, якщо ви трошки навіть розумієтеся в трейдингу і можете самостійно зробити аналіз, то ви в кінцевому результаті, якщо ви будете дотримуватися риск-менеджменту і правильно входити в позицію, в кінцевому результаті ви будете в плюсі. Кому не лінь зробити такий експеримент, то поділіться, будь ласка, своїм результатом в коментарях. І під кінець я би хотів поділитися з вами такою фразою: той, хто приходить на ринок з досвідом, получає гроші. Той, хто приходить на ринок з грошима, получає досвід. Всім пока.